Країни Європейського Союзу мають передати Україні усі запаси боєприпасів, які мають на своїх базах, оскільки українська армія гостро потребує їх для протистояння з Ерефією.
Но э, сейчас э, пошел тот этап войны, когда важны союзники и важны потенциалы промышленности.
Про це заявив глава європейської дипломатії Жозеп Борель за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С. Очевидно, що ми маємо запустити процедури для збільшення потужності європейської промисловості, щоб виготовляти більше боєприпасів і виготовляти швидше. І очевидно, що ми маємо посилити наші зусилля не лише шляхом можливих закупівель на рівні Є С для задоволення нагальних потреб України, сказав Борель. Водночас топ-дипломат Є С заявив, що в найближчі тижні найкращий шлях надати Україні боєприпаси – це передати вже наявні в європейських арміях запаси. Ми не повинні чекати, поки нові боєприпаси будуть виготовлені. Ми маємо використати те, що вже виготовлене і зберігається на складах, та буде виготовлене найближчими днями. Пріоритет має надаватись постачанню української армії стільки, скільки можемо, зазначив він.
Так само, як ніхто, можете прокоментувати сьогоднішній несподіваний, але такий надзвичайно потужний візит Байдена до Києва. Як його читати, як його трактувати?
Ви знаєте, я насправді спеціально нічого не пишу, але прийшлось багато дати коментарів. З одного боку, можна погодитись, що це історичний візит, тому що дуже багато символіки і е, сміливе рішення щодо Києва. Відверто скажу, що навіть ваші колеги на каналі знають, я був у вас на днях, я сказав, що цей візит буде в Україну, але е, мушу визнати, що вважав, що це буде на Західній Україні. Тобто десь там, в Львові чи десь в тому регіоні, а не, не в Києві. Це сюрприз. І правильне рішення. І я хочу подякувати всім нашим, які забезпечували безпеку, в тому числі Збройних сил України, які забезпечили з неба прикриття, ну, за участю, звісно, американців, які підняли свій флот і поставили все, все в готовність, щоб ніяких там спроб з боку Кремля не було. Тепер росіяни можуть там розказувати, що вони там гарантували безпеку, але це все так. Їх повідомили, але тоді, коли вже все було зроблено, і сказали просто не суйтесь сюди. Так що безпрецедентний такий крок. Візит готувався давно, і була ряд приїздів сюди для підготовки субстантивної частини, тобто змістовної, але дату вибирали дійсно зручну і щоб вона була знакова. Так от, більш знакової дати придумати неможливо. По-перше, шанування наших героїв Небесної Сотні, і це пов'язані історично події.
І з війною, і багато з них воює зараз, і віддають своє життя і тоді, і зараз. Це, очевидно, напередодні оцієї побєдобєсія російського, що розкручено було дуже серйозно з заяви Путіна там і так далі. Тобто сигнал, меседж в Росію пішов дуже чіткий. Це і друга частина цієї історії, це все-таки американська частина, про яку менше говорять. Ну, я скажу, це день президентів США сьогодні.
Президентів, так.
Да, і двадцять другого числа день народження Джорджа Вашингтона, і традиційно починалось сьогодні, але тепер це в тому числі в деяких штатах, в багатьох штатах, це день всіх президентів. Так от, я думаю, що можна сказати, ну це моє враження, що президент США розпочав свою передвиборчу кампанію на наступний термін з Києва. Тобто це, очевидно, почав з серйозної позиції в умовах, коли дехто сумнівався, що він готовий до цього кроку. І от він це показав, що він готовий. Тепер стосовно наповнення. Е, можна говорити, ну не так, як дехто, що там перший візит президента США взагалі, хтось навіть сказав, Джозеф Байден перший раз приїхав в Україну. Ну, це я знімаю такі оцінки експертні з порядку денного, тому що шість разів приїздив і дуже добре знає Україну. І, і, і чудово, що нарешті деякі люди, які боялись голову підняти, в очі подивитись президенту США, от сьогодні вистрибували просто там, це не про Зеленського, вистрибували, щоб його в очі подивитись, ну, у когось совісті вистачає дивитись в очі, ну, Бог з ним. Але президент Байден показав, що він вище всіх цих попередніх історій, і він готовий підтримати український народ, Збройні Сили України. Це дуже добре і дійсно знакові заяви. Тепер е, позитив величезний, історичний, сигнали правильні. Тепер, що я не почув і дуже розраховую почути в Варшаві. Це по-перше, уточнення стосовно першої позиції цього пакету, який озвучив Джозеф Байден, що він привіз на чотириста мільйонів, ну чотириста шістдесят мільйонів доларів. Це, я так розумію, додатково до планованих двох з чимось там мільярдів в наступні там дні. А там перша позиція е, стоїть ракети для, ну не ракети, там написано так, для хаймерсів. А що це за ракети? Може, Атакмс все-таки триста кілометрів? Вони по мільйону коштують, якщо так подивитися, що там чотири машини Бредлі всього, і там, ну, трохи такі, ну, по, по грошам вроді дозволяє якісь мати хоча б е, кількість цих атакмс. Тому, якби сказали от в Варшаві, що от вже це питання знято, було би чудово. Ну, але, в принципі, ми ж хочемо конкретики, тому що ми розуміємо, що зараз позиції на фронті визначальні. І від того, що буде в весняній літній кампанії, залежить і позиція в геополітиці. Збройні сили України визначають геополітику. І я думаю, що дуже шкода, що, мабуть, із-за швидкості підготовки візиту не запросили головнокомандуючого Збройних сил генерала Залужного, або, ну, можливо, ну, там визначили б, да, якщо він задіяний, то якогось когось з заступників. Тому що роль Збройних сил тут величезна. І якби це було в Вашингтоні, генерал Міллі був би присутній. Ну, він би був би в складі делегації офіційної. Да? А тут у нас так воно поки що. На жаль, про це єднання, що я трохи почув, от хочеться ще доєднати це єднання нарешті, тому що воно інколи не повністю виявляється. Так от, вся геополітика буде визначатись на фронті. Цей візит історичний, але проміжний. На ньому говорилось уже підход до кульмінації визначення результатів війни, але ми ще не дійшли до цієї кульмінації, яка буде після нашого, я дуже сподіваюся, успішного наступу, після того, як надійдуть всі обіцяні політично оці всі рішення, танки, Бредлі і все інше. Це коли все прийде і буде наступ і звільнення територій, тоді буде більш ясна картина. А зараз всі висловили нам дуже рішучу підтримку. Але, як сказав очільник європейської дипломатії пан Борель, оці аплодисменти, які в Мюнхені чули колеги, вони мають бути замінені все-таки більше на постачання озброєнь. Тому що аплодисменти – це чудово, але озброєння мають іти швидше.
Абсолютно. І хочу ще поставити запитання якраз з приводу Сполучені Штати Китай. Була заява постпреда США в ООН про те, що Китай перетне червону лінію, надавши летальну зброю Росії, і є вже докази, що вони збираються це зробити. Сьогодні ми побачили, що з візитом до Росії так поїхав їхній міністр закордонних справ. І у М З С Китаю заявили, що США не мають права читати лекції щодо постачання зброї на тлі занепокоєння тим, що К Н Р може передати зброю Росії. А як трактувати оці, цей от обмін заявами? Наскільки він все ж таки небезпечний безпосередньо для України і для світу?
Ну, по-перше, візит дійсно Ван Ї, він зараз вже не міністр закордонних справ, він ще вище піднявся.
Речник.
Ні-ні-ні, ви казали міністр закордонних справ Ван Ї, він зараз в Ц К Компартії, він якраз секретар по зовнішній політиці.
Так, так.
Це ще вище, ніж міністр закордонних справ. І він здійснив це турне європейське в Мюнхен. І там, до речі, була зустріч з українською стороною. Але, крім того, Росія, ну і Угорщина там на шляху. Так от, від цих зустрічей буде залежати розуміння китайцями ситуації. А політична позиція Китаю, я боюсь, уже Визначена, і вона прозвучить в заяві Сі Цзіньпіня. І я скажу вам, що давайте очікувати не самої е, комфортної для нас заяви. Тому що позиція Китаю, яка вже озвучена, а китайці не міняють дуже швидко свої позиції, що це українська проблема і вирішувати їх з Росією в конфлікті, да, війні. Ну це не позиція країни, яка е, має таку вагу у світі. Да? Ну, так скажемо, не першої, але й не другої. Ну як може така країна з таким е, потенціалом, ядерна держава, яка претендує на лідерство в конкуренції з США, тобто як вона може говорити, що це завдання України, хай вона сама вирішує. Війна в Європі, на нашій території, на жаль, але це, це величезна війна. І Китай, ну така роль, це, на мій погляд, помилка величезна стратегічна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.